Поклевки уже три поклевки у тебя, да? Три поклевки уже всего лишь.
Ох ти, бляха-муха, зійшов, зараза. Так класно дьорнув. І зійшов.
Сколько на аукционе ты за пятерку пустую продавал?
О, є. Є.
Я продам за 8.
О, гарний, гарний. Гарний, ой-ой-ой, гарний. Ой, гарненький. Давай сюди. Давай, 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 давай. На вечір. О, пацани. Сюда. Ха-ха-ха. Ух, сюда. Фу-ху-ху-ху. Вот так вот. Вот так. Вот вам и баланс. Вот вам и віп. Офигеть. Оце діло ядрить колотить. О, оце я люблю такий розмір. <laughs> Да, на вечір красень влетів. Ну що, друзі, ось такий красень влетів на вечір. Це прям просто капець який. Ух, порадував мене сьогодні. Блін, це просто кайф. Ну скільки? Ну трьошка залізобетонна, да?
100%.
Да, трьошка, а то може навіть і більше. Ну, коротше, кайф. Ось вам і перша крига. І, до речі, на ось такий віб. На ось такий віб чудовий, вів'єровський. Ось така риба клює. От такий сьогодні день, друзі.